Як нам усім відомо, на початку кожного нового сезону керівники тих чи інших клубів ставлять перед тренерським штабом певні цілі та завдання на сезон. Як зазвичай, вони завжди розділені на дві частини, тобто перша половина сезону та друга половина. Якщо вдалося виконати ціль на першу половину сезону, ставиться нова ціль на завершальний етап. Якщо, наприклад, першу частину провалено, в другій частині прикладаються усі зусилля для виправлення ситуації і, відповідно, ставляться інші цілі, які більш будуть співпадати з ситуацією, яка склалась в тої чи іншої команди на даному етапі. Перша половина сезону, вона завжди більш спокійніша. Команди розпочинають сезон, стараються виконувати поставлені завдання, більш лояльно та спокійно відносяться до того, що відбувається навколо, з певним розумінням, що попереду ще багато часу і завжди можна встигнути виправити ту чи іншу ситуацію, як би вона не складалась. Друга частина – це вже повна протилежність першої. Тут уже на більшість колективів створюється певний тиск, і абсолютно неважливо, які цілі ставились для команди на початку сезону. Тиск буде присутній майже для усіх і майже завжди, аж до самого завершення чемпіонату. Певний тиск на команду, він завжди сказується на футбольному полі. Команда починає грати більш агресивніше, тренерський штаб допускає тактичні помилки, які також впливають на моральний стан колективу. Футболісти відчувають навколишню напругу, грають більш невпевнено, і саме основне з цього всього переліченого зводиться до того, що на полі збільшується кількість невимушених помилок. Ось ми і добрались до основного моменту цього відео – порушення правил, або фоли, як ми звикли їх називати. Є основою ставок під завершення сезону і одним з найприбутковіших варіантів для проставляння. Під цей період я завжди створюю відповідні таблиці, які в подальшому мені допомагають робити високий результат в ставках. Мої таблиці бувають двох видів – верхові арбітри та верхові команди по фолах. Все складається під індивідуальний чемпіонат. В кожній з таблиць у мене присутній вибір із топ десять верхових арбітрів та топ десять верхових команд певного чемпіонату. Перед тим, як скласти ставку, я беру таблиці під чемпіонат, який хочу розібрати. Для прикладу, я візьму чемпіонат Португалії. Після цього я заходжу в певний ресурс, в якому я можу отримати доступ до розкладу необхідних мені поєдинків. Наприклад, я користуюсь ось таким ресурсом, який ви бачите на екрані. Для мене він самий зручний та зрозумілий. Знаходжу тут чемпіонат Португалії, обираю усі матчі майбутнього туру і абсолютно неважливо, які конкретно дні вони відбуваються. Тепер переходжу до таблиці по арбітрах. Обираю арбітра, який стоїть у мене на першому місці, і розпочинаю шукати його у даних поєдинках цього ігрового туру. Дивіться, на даний момент арбітр тут не вказаний, але в загальному він завжди вказується ось тут, де я вам покажу курсором мишки.
Чому його зараз нема? Тому що до цього поєдинку залишилось чотири дні, а зазвичай арбітр вказує десь приблизно за день, за два до самого матчу. Якщо арбітра з таблиці немає серед матчів туру, а таке можливо і трапляється досить часто, то ми його просто пропускаємо і переходимо до наступного, який йде по списку в таблиці. Так ми проходимо усі чемпіонати, які нам потрібні. Поступово виписуємо у блокнот пару команд і арбітра, і вже після цього приступаємо до другої нашої таблиці з верховими командами по фолах. Тепер серед виписаних команд з арбітрами ми шукаємо співпадіння з командами в нашій таблиці. Якщо співпадіння тих чи інших команд немає, ми їх викреслюємо. Ставити на них ми не будемо, тому що це нам не підходить. Відповідно, коли ми все перевіримо і викреслимо непотрібне, у нас залишаються тільки події, які вже точно увійдуть у список потенційних ставок. Але не спішіть цьому радіти, тому що це ще не кінець. Тепер з тим списком, який у нас получився, ми можемо відкривати букмекерську контору. Процедура досить проста. По черзі зверху вниз ми по списку заходимо на матчі, які в нас залишились, і дивимося, що пропонує нам букмекер, конкретно під цей чи інший поєдинок. Нам підходить саме той варіант, коли тотал фолів, який дає букмекер, нижче як мінімум на два пункти з нашої таблиці по фолах. Усе інше нас не цікавить. Для прикладу поясню більш зрозуміло. Букмекер виклав тотал на певну подію двадцять чотири з половиною. У нашій таблиці цієї команди середній показник по фолах за гру двадцять шість і п'ять. Відповідно, цей тотал нам підходить. Але ми одразу проставляти ставку не будемо, а стараємось знайти в інших подіях ще нижчий тотал від середнього показника. Тобто, чим нижчий тотал, тим більше в нас шансів на захід. Тому ми спочатку все звіряємо, виписуємо і аж тоді обираємо самі підходящі для нас варіанти. Таким чином, зі списку з тридцяти подій, реальних для ставки може получитися п'ять, сім, вісім, можливо менше, можливо більше. Нарешті ми з усім цим повністю розібралися. Звісно, що такий підхід максимально збільшує наші шанси на успіх, але ви ж розумієте, що він не є стовідсотковим. Тому у випадку непроходу якоїсь зі ставок я використовую в подальшому систему догону. Тобто для наступної ставки збільшую суму програної ставки в два з половиною рази. Ставлю ставку тільки на наступний тур і тільки під цю команду, яка не дала нам потрібної кількості фолів у програному поєдинку. І тільки в тому випадку, якщо під цей поєдинок також підпадає верховий арбітр, якщо таких збігів немає, очікую наступного туру. Така процедура дасть нам максимальний профіт, і виконується вона тільки під програний поєдинок. Усе інше в кожному новому турі ми проставляємо як зазвичай, тобто так, як я вам поясню. Зазвичай букмекер для того, щоб скласти коефіцієнт, користується такою ж загальнодоступною статистикою, що і ми з вами. Але так як в нього все більш комп'ютеризовано, ми маємо над ним перевагу за рахунок того, що враховуємо ті нюанси, які букмекер може пропустити, і відповідно на цьому ловимо його на помилці. Тож прошу підтримати мене пальцем вгору, також обов'язково залишайте свій коментар. Мені завжди цікава та важлива думка кожного підписника.
Залишайте в коментарях ваші пропозиції на рахунок майбутнього контенту. Підписуйтесь на мою інстаграм-сторінку, де завжди буде сама свіжа інформація від мене і також дуже багато цікавого контенту. Там же я виставляю якраз ось ці таблиці, про які я вам говорив в цьому відео. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я ділюсь з вами своїми ставками та прогнозами. Ну і, звісно, підписуйтесь на канал, натискайте обов'язково дзвіночок, щоб вчасно отримувати повідомлення про наступні відео.
The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time